Алкоголь – джерело всіх бід сім'ї, каже лектор. Скільки ми знаємо випадків, коли дружина залишає чоловіка, бо він п'є. Хтось із зали уточнює. А ви не скажете, скільки точно треба випити, щоб дружина пішла? Прийшов на роботу з намальованими вусами. Жінки з намальованими бровами сказали, що я дебіл. Мамо, мамо, сказала задихана червона шапочка, коли я йшла до бабусі через ліс, то там дроворуби, побачивши мою червону шапочку, почали до мене чіплятися, сексуально домагатись. Мама, приміряючи дончину червону шапочку. Ого, дроворуби, кажеш? Сиди поки дома, мама скоро. Відслуживши строкову службу в армії, Петрик повернувся до рідного села. Всі, звичайно, обступили його і давай питаннями засипати. Ну як там, Петрику, дідівщина була, як взагалі тобі армія? Петрик розповідає, армія – це повний ідіотизм. Односельці дивуються, це чому ж? Завтра дізнаєтесь. У четвертій годині ранку в селі пролунав дзвін. Усі селяни збіглися. Стоять у спідньому, сонні, всі обурюються. З дзвіниці виходить Петрик і каже, значить так, ми з дідом йдемо за дровами, іншим розійтися. Петрик приходить на прийом до лікаря. Лікарю, кілька місяців тому я одружився. У ліжку у мене з дружиною все чудово, але в мене залишилася одна шкідлива звичка, якої хотілося би позбутися. Я займаюсь онанізмом. І як це відбувається? Та розумієте, лікарю, у мене вдома на стіні висить портрет гарненької жінки. Так ось, дивлячись на неї, я й займаюся цією поганою справою. Лікар подумав і каже, щоб дати вам якісь рекомендації, я маю побувати у вас вдома. Приходить лікар до Петрика, дивиться на портрет і каже, е, шановний, та ви не тільки онаніст, ви ще й гомосексуаліст, це ж Ломоносов.